Так, купив черговий аукціон виграв. І він багатоповерховий. Що? Попасти треба їхати наверх. Музика зразу. Так, система працює, як вона працює? Я вже забув, як вона працює. Ой. Пускаємо. Пускаємо. Не працює. Чого не працює? І ось такий вигляд мав склад на фотографіях. Доволі такий пустий. Було видно в кутку, швидше всього, картини, рамки від картин, якесь сміття і щось було збоку під стінкою. Я зразу не зрозумів, що то. Валялись деякі речі, і було видно пакет Polo Ralph Lauren. Це доволі така дорога фірма, і я думав, що тут ще може бути серед цього всього мотлоху щось дороге. Дуже мало людей ставили на цей аукціон, і вдалося його виграти за $70, плюс комісії і оренда машини вийшла разом $200. Треба ввести код. Ясно. Спроба номер 2. Є, погнали. Так, а це мій сторож. Дивіться, яке дзеркало здоровенне. Вище мене. Важуче капець. Це така будівля стара з дерева. Так, дзеркало, дзеркало. А, це не дерево, це якась фігня. Гіпс чи що це таке? Трохи побите. Якимось голубами. Таке грязнувате. Його треба реставрувати точно, бо воно не. Ну, такі дзеркала взагалі дорого коштують, але я не знаю, воно важуче, я не знаю навіть, як його зараз загребти. Але що було цікаво, тут була купа картин. От вони всі попаковані. От можна одну заглянути. І тут дві. Все попаковано. Це що таке?
Що це? Угу. Кабелі. Так, ну і кульочок Polo Ralph Lauren. Гора якогось сміття. Сумка якась. Барбарі. Барбарі нормально коштують. Так, якщо є Барбарі, є Polo Ralph Lauren кульочки. Ось щось нове не запаковано. Алдовджик. Не знаю, що це таке. Цінника не видно, щось китайське. Мабуть, недороге. О, тут якийсь портрет є. Не знаю, хто це, що це. Не хочу розпаковувати, вже вдома розпакую. Щоб мені їх завести можна було. Блін, я так думав, на фоці їх штук 10, а факту їх дуже багато. А тут дві спаковано, і тут дві спаковано. Тут дві спаковано. Так, тут теж дві склеєно. То все в кульках. Ладно, будемо вже вдома дивитися. Можна цю коробку порити. Так. Якась фігня пуста. Щось є. Флешка. Що це? Так. Ден Браун, Код да Вінчі. Ну, читав таку книжку. Сюзанна Стевент. Вау. Така. Якісь моделі.
Такі фотки. Може, фотографам було. Тут всякі батареї на Nikon. Коробка важка, може, щось є. Так, що це у нас? Якийсь кубок по бейсболу. Важкенький. Ой, скільки копійок повисипалося. Воно все по одному центу. О, ціла пачка. Щось з Тему замовляли. Ну, якщо з Тему замовляли, значить, не дуже багаті були. Навряд чи багаті звідти замовляють. Глянемо, що тут є. Щось важке трошки. Так, це щось для гольфу. Якийсь міні-гольф, мабуть, грати. Наборчик. Прикольно. Таке, якісь масажери. О, такі. Щось навіть не куб. О, жуче таке, капець. Що це таке, не знаю.
І це виявилось доволі таки дорога річ. В проданих вони стартують від 60 доларів і навіть доходять до 300-200 доларів. Нам вдалося її реалізувати за 100 доларів, але там мінус комісії, пересилки, на руки отримали 70 доларів.
Якась монетка є така. Не фокусує, мабуть. Ну, точно не золота, бо дуже легко. Ой, в карман мав кинуть. Ну, мене цікаво, як я ще сам приїхав, як я маю це дзеркало тарабанити. Це, звісно, жесть. Важке капець. Так, ладно, зараз попробую його якось покласти на цей возик. Попробую затарабанити його. Фух. Ви розуміли, яке воно здоров'яне.
Коротше, дуже. Мабуть, тут Гаррі Поттер своїх батьків бачив. Фу, так, я вже задовбався, я його протягнув буквально 3 метри. Треба ще туди до ліфта затягнути. Потім машину це все затягнути. Ой, так, будемо по чуть-чуть зараз вирівнювати, тягнути за це. Зараз там поставлю камеру. Буде видно, як я це роблю. Возик вперся в ліфт, зараза. Що як зараз ще дьорну, його поламаю. Ну ладно. Скотина. Ладно, зараз буду пробувати якось підняти. А ці палки це не палки, а це якесь сучасне мистецтво, мабуть. Такі люди комусь трошки голову побили. Переплетені всі. Ну, прикольно. Фу, коротше, затарбанив я те дзеркало. Це капець, воно зайняло всю машину. Так, загрузився, вже їду додому. А, так виглядає цей трактор грузовий. Нічого такого цікавого. Тобі треба заплатити $20 за те, що ти взяв, плюс 15 страховка і за кожну милю $1,5. Тобто, ну і тобі треба повернути бензин, скільки ти там витратив. Дивіться, 4 полоси на хайвеї. І все стоїть, просто все стоїть. Зараз третя година, вже все стоїть. І це так буде до пізнього вечора. З раннього ранку до пізнього вечора. Оце все. Завжди стоїть оцей участок дороги. Навіть 4 полоси не рятують. Так, у мене тут цілий склад Зараз буде велика розпаковка, якщо щось буде цікаве, будемо потім в кінці покажемо. Ми зараз посортуємо, що нормально, що зразу нафіг. Воно щось відкрив. Без поняття, що це. Якісь чорні щось несуть. Тут щось з церкви. Китайське, мабуть, бо журавель. Ну і це дзеркало. Дзеркало дуже гарне. Таке акуратне, навіть ще не побите нічим. Такі куточки трошки. Так, покажу бігом пару картин. Тут, мабуть, був якийсь, не знаю, хто це держав, але явно якийсь африканець. Всі картини з африканцями майже зв'язані. Хоча є вон якісь такі прикольні, з сертифікатами намальовані, китайські чи японські. На вікні намальовано просто. Це на вікні, а ще десь є на дверях вон. Оце просто на дверці намальовано дерев'яні. Картина з «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Пофукала.
На, діда.
О.
Забери його.
Ну я не знаю, чи це Коран. Чи це взагалі мусульманське щось. Воно виглядає так, намальовано по-багатому.
Там надпис ще на желізному.
Якийсь Марвіс. Не знаю, хто це. Ладно, зараз будемо це все викладати на продаж.
Вже $20 майже.
Щось воно не добре.
Грязні, воно не може видно вирахувати, що за скільки.
Ладно. Останній раз закидаємо. Тут зарахувалося. Дивись, скільки по одному центу було.
У нас вийшло 31 долар 75 центів.
1000 штук. 1000 штук було. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? У нас залишилося 11 картин в продажі. Вдалося продати 27 картин за 985 доларів разом. І ось те велике дзеркало вдалося продати за 250 доларів. Картини мають підпис, мають авторів, але вони не є якимись відомими авторами, якимись локальними місцевими. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця.